На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті відкрито оновлену Алею Слави. вісімнадцятого липня в обідню пору біля будівлі управління зібралися працівники та працівниці комбінату, які удостоєні честі, аби їхні світлини та імена прикрашали Алею Слави. Підтримати та привітати кращих у своїй професії прийшли їхні колеги, а також актори-аматори корпоративного театру «Феротейл». Третій рік іде повномасштабна війна, яка забирає життя синів і доньок України. Має втрати і Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих військових і мирного населення. Життя триває. В умовах війни прийдешньої неділі металурги і гірники відзначатимуть своє професійне свято.
Свято, яке в повній мірі шановане у нас на підприємстві, це зрозуміло чому, тому що ми з вами всі без виключення, ті, хто працюють і металургами, і гірниками, і безпосередньо обслуговують ці професії, і ті люди, які на перший погляд мають таке відношення подалене, всі гірники. Я вважаю, це праздник наш об'єднаний, який об'єднує нас всіх, тому що якби не було кожного працівника на кожній професії, на кожній ланці, наші результати були б зовсім не такі, які вони зараз є. Я дякую вам. Для мене особисто це, цей захід, який зараз ми проводимо, в низці заходів, присвячених святкуванню Дню металургів, особливий. Тому що мені дуже приємно вам тиснути руку, дуже приємно вам дякувати. А потім, я вам скажу, дуже приємно проходити вздовж цієї алеї, коли йду на роботу або з роботи, і згадувати вас. І я вам скажу, ви в житті, незважаючи на те, що фотографи роблять все, щоб ми були кращі на фотографіях, але ви в житті кращі. І я з цим живу, і я буду згадувати ці моменти. Дякую, поздравляю і бажаю вам, щоб насамперед наступне наше свято, День металургів, ми святкували з вами вже за мирними обставинами.
Затим приступили до нагородження кращих працівників і працівниць, чиї імена удостоєні честі бути занесеними на Алею Слави. За особисті трудові досягнення, результативну роботу, відмінні показники ефективності та беззаперечне слідування цінностям компанії «Феррекспо». двадцять чотири світлини від липня дві тисячі двадцять четвертого до липня дві тисячі двадцять п'ятого року нагадуватимуть про кращих і гідних цієї відзнаки. Світлану Карпенко, машиністку крана служби внутрішньої логістики, одразу після нагородження обступили колеги.
Це одна з найкращих машиністів крану, я рахую, взагалі на комбінаті.
Виконує роботи любої складності. Ну, дуже вправна, дуже великий молодець, ми її дуже любимо. І цього року вона отримала свою заслужену нагороду, відзначена на Алеї Слави. Дуже їм дя... дуже їй дякуємо за її працю. І бажаємо всього найкращого, щоб вона ще довго з нами працювала.
Мені дуже приємно, що мене помічають, що за мене, ну, переживають. Люблю дуже свою роботу.
Ваші побажання е, напередодні професійного свята гірників та металургів.
Саме перше, щоб війна скінчилась, тому що це трішечки це все нам портить, ну, оці моменти приємні. Да, всім перемоги, всім перемоги.
Андрій Сторчевий працює на Полтавському Г З К дванадцять років. За цей час уже мав кілька відзнак за сумлінну роботу. Втім, сьогоднішня нагорода стала несподіванкою.
Це дуже несподівано, приємно, але дуже несподівано. Е, У нас колектив дуже гарних людей, професіоналів. Е, Дякую Сергію Сергійовичу за те, що і колективу, хто обрав мене там, вибрав. Дуже вдячний.
І що вам дає натхнення в роботі?
Е, Люди, з якими я працюю. Е, Без них е, я б не працював так, як я працюю. Ну, всі, від е, простого працівника до керівника. Це, це командна робота, тут одному не, зр- не, не працювати. Так що.
Ваші побажання напередодні професійного свята.
Ой. Радіти, коли тяжко. Коли тяжко, бо зараз всім тяжко. Е, Хлопцям, які там, це дуже, це дуже сумна історія, але всім нам сил, щоб дійти до кінця. Все.
Переможного.
Переможно. А вже ж.
Ця людина дуже скромна, але вона дуже розумна і дуже відповідальна відносно того, що вона робить. Це старший оператор, це дуже складна професія. Він виготовляє окатки, починаючи з початку і закінчуючи вже готовою продукцією. Тому на ньому все це, як би мовити, тримається, тримається, і він все це керує цим процесом повністю, з початку і до кінця. Тому це дуже відповідальна робота. Додатково він ще підміняє начальника зміни. Тому це така багатогранна людина.
Від дві тисячі одинадцятого року на Полтавському Г З К працює Катерина Богатова. Починала свою трудову діяльність лаборанткою хімічного аналізу, наразі вже начальниця дільниці. В день отримання нагороди ніяковіє від підвищеної уваги до себе і своєї фотографії.
Мова пропала. <laughs> Я себе не впізнала. Ну, мені сподобалось. Тому мені сподобалася робота фотографа і е, взагалі вся організація дуже молодці. Я дуже вдячна своєму керівництву за те, що вона е, оцінює роботу своїх співробітників е, і Дані нагороди дуже, ну, потрібні для людей, для підтримки, особливо в даний час. Тому я дуже вдячна.
Вітаємо всіх із прийдешнім днем працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості. Тримаймося!